Доброго дня, шановні присутні учасники громадських слухань. Сьогодні 11 грудня 2025 року, 10 година. Розпочинаємо громадські слухання з оцінки впливу на довкілля планованої діяльності Товариства з обмеженою відповідальністю «ОРІЄНТИР-РІВНЕ» щодо нового будівництва заводу з виробництва виробів стінових з ніздрюватого бетону за межами населених пунктів Здолбунівської міської територіальної громади Рівненського району Рівненської області. Дозвольте представитись, я начальник відділу оцінки впливу на довкілля в Департаменту екології та природних ресурсів Рівненської обласної державної адміністрації Данчук Ольга. Попрошу присутніх представитись. Хто у нас сьогодні присутній на громадських слуханнях? Будь ласка, представтеся, будь ласка.
Доброго дня. Я представлю, замовник і безпосередньо нашого виконавця звіту з оцінки впливу, нашого підрядника, хто виконував роботу по написанню звіту з оцінки впливу на довкілля.
Доброго дня.
Мене звати Коваль Олександр, я директор з розвитку ТОВ «Орієнтир Буделемент». Це материнська компанія ТОВ «Орієнтир Рівне», де я за сумісництвом працюю менеджером проекту і відповідаю безпосередньо за реалізацію даного проекту. Зі мною Деревинська Олена, це начальник відділу ТОВ «Орієнтир Буделемент», начальник юридичного відділу, Славінський Олександр, директор з виробництва ТОВ «Орієнтир Буделемент», і Наталія Михайловна, це наш начальник проектно-конструкторсько-технологічного бюро. Чий Анна, наш інженер з охорони навколишнього середовища, і Гордієнко Катерина, це представник нашого підрядника МСЛ, яка безпосередньо буде зараз давати доповіді, презентацію на рахунок нашого проекту, який ми хочемо реалізувати.
Дякую. Я бачу, ви представили і пані Катерину, у мене вона підписана, і пану Анну. Тобто наразі в мене присутні лише представники суб'єкта господарювання.
Так.
Представників громадськості. Правильно, пані Анна, ви ж представник суб'єкта господарювання. Ну, наразі представники громадськості відсутні, тому ми чекаємо 15 хвилин на приєднання громадськості. І продовжимо через 15 хвилин, або в разі, якщо приєднається громадськість. Чекаємо 15 хвилин. Дякую.
Добре, дякую.
Так, продовжимо. Ніхто до нас не приєднався, не хоче громадськість приєднуватися. Минуло 15 хвилин. Продовжуємо. Відповідно до порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля я уповноважена головувати на даних громадських слуханнях планованої діяльності товариства з обмеженою відповідальністю «Орієнтир Рівне». Тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції. Інформую про те, що ведеться відеонагляд даного засідання. Від представників суб'єкта господарювання на громадських слуханнях присутні Коваль Олександр, Славінський Олександр, Деревинська Олена, Топчій Анна, Гордієнко Катерина. Метою даного заходу є проведення громадських слухань планованої діяльності товариства з обмеженою відповідальністю «Орієнтир Рівне» щодо нового будівництва заводу з виробництва виробів стіньових з ніздрюватого бетону за межами населених пунктів Здолбунівської міської територіальної громади Рівненського району Рівненської області. Товариство з обмеженою відповідальністю «Орієнтир Рівне» відповідно до законодавства розпочало процедуру з оцінки впливу на довкілля з оприлюднення в реєстрі справ ОВД на національній онлайн-платформі «Екосистема» повідомлення про плановану діяльність та відомості, що підтверджують факт оприлюднення повідомлення 30 травня 2025 року. Повідомлення про плановану діяльність опубліковано суб'єктом господарювання шляхом його розміщення у публічних місцях населених пунктів, які можуть зазнати впливу планованої діяльності, в місті Здолбунів, селищі Квасилів, селах Ільпінь, Кошатів, Корнин, Рівне, Загороща, Богдашів Рівненського району Рівненської області. Повідомлення також було опубліковано в двох медіа – газеті «Рівне Експрес» та «Рівне Вечірнє». Для інформування громадськості департаменту були направлені листи Рівненській районній державній адміністрації, Рівненській міській раді, Здолбунівській міській територіальній громаді та Корнинській сільській територіальній громаді з метою оприлюднення повідомлення про плановану діяльність щодо обсягу досліджень та рівня деталізації інформації, що підлягає включенню до звіту з ОВД на інформаційних вебсайтах та дошках оголошень. З 19 листопада 2025 року в реєстрі справ ОВД на національній онлайн-платформі «Екосистема» опубліковано звіт з оцінки впливу на довкілля, який безпосередньо містить опис планованої діяльності, оголошення про початок громадського обговорення та відомості, що підтверджують факт оприлюднення оголошення. Оголошення про початок громадського обговорення звіту з ОВД опубліковано суб'єктом господарювання шляхом його розміщення у публічних місцях населених пунктів, які можуть зазнати впливу планованої діяльності, в місті Здолбунів, селищі Квасилів, селах Ірпінь, Кошатів, Загороща, Корнин, Богдашів Рівненського району Рівненської області. Оголошення опубліковано в медіа в двох газетах – газеті «Інформаційний радник» та «Сталий розвиток». Для інформування громадськості департаментом були направлені листи Рівненській районній державній адміністрації, Рівненській міській раді, Здолбунівській міській територіальній громаді та Корнинській сільській територіальній громаді з метою оприлюднення оголошення про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля на їх офіційних вебсайтах та дошках оголошень. Термін громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля закінчується 24 грудня 2025 року. Сьогодні, 11 грудня 2025 року, у зв'язку з неявкою представників громадськості на слухання вище зазначеної планованої діяльності, громадські слухання вважаються такими, що відбулися. Про що відповідно до пункту 23 Постанови Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 про затвердження порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля буде складено відповідний акт. Всім дякую за увагу, бажаю гарного, тихого, мирного дня. Дякую.
Дякуємо, до побачення.
До побачення, всього доброго.
Дякуємо, до побачення.
Не знаю такі.
До побачення.